Всім привіт з Вінниччини. Сьогодні я знову сію бегонії. У мене, я в прошлий раз виписувала бегонії Sundancer і Illumination. І в мене Illumination зійшли, кроме, ну так, більш-менш, можна сказати, зійшли. А от Sundancer тільки біла зійшла. І от я вже місяць чекаю сходів однеї. Ось стаканчики у мене стоять під світлом, але нічого немає. І я так удостовірилася, що якщо вони не зійшли за дві неділі, то, напевно, вже більше вони сходити і не будуть. А ось так у мене ті, що зійшли, ось, ось такі у мене вони. У мене така кількість зійшла, ще ось один стаканчик отакий. Один. І ось такі бегонії. І от я <clears throat> побачила в інтернеті об'яву, що вони в мене стоять, так я їх ще прикриваю, ще не, не дуже. А ці ще стояли так само у лоточку і накриті, але вони не зійшли і там нічого немає. Я вже їх роздивлялася і під збільшуване це скло. Ну, немає росточків, і вже сьогодні вони підуть уже в компост, як кажуть. А тут я виписала нову, нове насіння у магазині, прочитала Віти Тройно. Я в цьому магазині років, напевно, зо чотири чи три виписувала петунію. Мені дуже сподобалося, вони так швиденько прислали, зв'язалися зі мною, позвонили і прислали, і була дуже добра схожість. Я виписувала петунії і виписувала катарантуси. І я їх тоді запитала, кажу, а бегоній у вас немає? Мені відповів Артем Тройно, відповів мені, що ми подумаємо над цим питанням. І ось в цьому році, я дивлюся, в них появилися Illumination і появилися в них Non-Stop, Non-Stop Joy. Вроді би так я кажу, не знаю. Я виписала в них, получила сьогодні, одержала посилку і висіяла. Як я висівала, як я, я взяла купний, купила торф, пересіяла його на дрібненьке, щоб було такі дрібнесенькі, ну не було таких великих цих, туди вмішано із торфу, з землі всяких добавочних цих средств.
Я дрібненьке поляла його фітоспоріном. Зробила таку, той раз я висаджувала в стаканчики на торфяні таблеточки. Но цей раз я вже вирішила, попробую, отак вирішила в землю і буду мати досвід, як краще, чи так краще, чи краще так, як, як раніше я висаджувала. От буду побачу, як воно себе це насіння покаже. Вже трошки пізновато, але все рівно так, як захотілося мені їх, як каже внучка, бабушка не кається. Так я посіяла ще ось. Ті, що тепер я їх поклала кожну зубочисткою, я і знімала, але в мене виключився телефон, я не побачила. І от поклала кожну насінинку. Вони були насіння в таких колбочках. Ось такі колбочки з насіннячком. Кожну це я ще виписувала, крім того, лобелію. І виписувала в них помідори, і виписувала огірочки. Я пізніше буду знімати, як я буду сіяти огірки, то я покажу, що я виписала в них. А то, і тут посіяла я цю. Тепер фітоспорином проляла цю землю, висіяла всі ці зернинки і зверху попирскала з пульверизатора, щоб вони розсмокли. Тепер я їх накрию ось такою кришечкою. Ось так. Підписала номери, номера. Номери в мене відповідають по накладній, деяке назва поки місць я там далі перепишу в зошит, але поки що вони в мене під номерами, щоб не запутатися. І буду слідкувати. І в мене тут лампа стоїть, в мене не, немає багато рослин. Підсвічує тільки лампа така настіль, на, настільна, підсвічує тільки мені бегонії. І ось будемо будем чекати сходів, що буде далі. Чи краще в таблетках, чи краще. Мені що сподобалося, що вони прислали накладну, і в накладній навіть з зворотньої сторони всі рекомендації, <clears throat> як сіяти. <clears throat> Я вибачаюся, я хвора, кашляю. От і на зворотній стороні написано, чим їх підгодовувати, коли, на, яке, на якому тижні, як, через скільки що давати, які добрива, по якій схемі, та рекомендації. Ну, поки що я дуже хорошого такого враження про цей магазин, ну, буду бачити, як кажуть, курчат по осені рахують, так побачу я, що буде далі.
Ось які я виписала сорта, зараз покажу. Тут Illumination виписала Illumination Apricot, Orange, Rose, Salmon Pink, Scarlet. І бегонія Non-Stop Joy, Orange, Rose, Mocha і Red. Ще я виписала таких, в мене я сади, сіяла, то в мене таких не було. І Orange Illumination в мене з першого разу не, перший раз не зійшов. Я його виписала ще раз, а Scarlet зійшла одна штучка, і то якась вона мені щось не похожа на бегонію. Я не знаю, що то буде, може, то ще й така рослинка якась і не бегонія. Щось вона якась, а може, то така, зараз покажу, а ви мені підскажете. Така, отака, не знаю, видно. Ось така рослинка. Якась вона мені на бегонію, якби, ну, далі будуть листочки, буде пускатися, то буде. Якось вона відрізняється від тих. І ось так з зворотньої сторони накладної. Тут все розписано, як сіяти, як коли підгодовувати, скільки, що тут воно касається не тільки бегонії, я так зрозуміла, і петуній, і написано як петуній, так і всіх інших квітів. Принцип скрізь однаковий. Ну, трошки не однаковий, але приблизно вони там рішили порадити, як правильно як правильно зберігати насіння, де що, в общем, така рекомендації такі по вирощуванню. Ну, ось таке, таке у мене маленьке, коротеньке відео. Про, буду, тепер будемо спостерігати, за як будуть сходити бегонії. Якщо зійдуть, я дуже буду вдячна цим людям. Дякую за увагу. Всім мирного неба і всього гарних квіток, і всього найкращого.